Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас очікують новини зі світу британської королівської родини. І давайте відразу до них переходити. У Вільяма та принцеси Кетрін був ну дуже навантажений тиждень, але ми тому й раді, вибачте, вже як є. Тож пройшла садова вечірка, але за участі уельських нас все-таки почули. Взагалі на цій садовій вечірці була майже вся молода гвардія. Попереду йшли принцеса Кетрін та принц Вільям, також за ними були Софі, герцогиня Единбурзька, та принц Едвард, герцог Единбурзький, також були герцог та герцогиня Глостерські, і навіть була принцеса Євгенія та Зара Тіндл. На Кетрін тотал жовтий. Я тут навіть для себе провела невелику паралель з королевою Єлизаветою. Використовувати абсолютно всі речі одного яскравого кольору, щоб всі могли сказати «я бачив королеву». Так і тут, мені здається, всі такі «я точно бачив Кетрін». На Кетрін сукня Емілія Вікстед, сукня з святкування платинового ювілею королеви в двадцять другому році, і капелюшок Філіп Трейсі, а сережки – це з її весілля, подарунок від її батьків. Капелюшок – це взагалі окрема історія. Захожу я в новини, і тут всюди Кейт Мідлтон робить крок для підкреслення теплих стосунків з Меган та Гаррі. Я така, щось цікавеньке. А капелюшок то Кетрін з весілля Меган та Гаррі обрала. І от тільки річниця їх весілля пройшла, і тут всі таблоїди вирішили пов'язати між собою всі ці речі і сказати, що ну це такий теплий жест принцеси Кетрін. Ну а що, подумала я, не тільки ж Меган публікувати відео з трояндами в день, коли на честь принцеси Уельської Кетрін називають троянду. Але я взагалі думаю, що вона просто обрала цей капелюшок, <laughs> просто тому що він в неї є, якраз жовтого кольору. Тим паче вона вже надягала цей капелюшок на Trooping the Colour в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут важливий момент, який я б хотіла з вами обговорити, момент про Кейт Мідлтон. Я все частіше бачу коментарі про ім'я Кетрін, про її титул, про все таке. Багато хто сперечається, як її звуть, як правильно називати, як правильно казати, це правильно, це неправильно. Але в дев'яноста відсотках таблоїдів англійською мовою в усіх новинах про принцесу Кетрін ви побачите Кейт Мідлтон. В тексті далі можуть написати не в заголовку «принцеса Уельська». І у людей це викликає різні емоції. Багато прям хто яскраво це сприймає, що її називають Кейт Мідлтон. Все ж таки вона вже вийшла заміж багато <laughs> років тому, вона вже давно не Мідлтон. Але я думаю, що імена в таблоїдах закріпляються ті, за якими про королівську родину Дізналися. В момент, який вона війшла в королівську родину, про неї дізналися. В момент, коли вона стала популярна. Колись принцеса Діана вийшла заміж за Чарльза і популярною стала як принцеса Діана. Тут, до речі, як і з Кетрін, принцеса Діана і принцеса Кетрін також не зовсім правильно казати, тому що принцеса і принц і ім'я, як принц Вільям, принцеса Беатріс, так звертаються тільки до члена королівської родини, який вже народився в родині. Але це між собою вважається певним символом прояву поваги, мені так здається, сьогодні називати людину, народилася, скажімо так, але стала членом родини. Тому і кажуть принцеса Діана, тому я, наприклад, завжди кажу принцеса Кетрін. Але взагалі-то правильно Кетрін принцеса Уельська, Діана принцеса Уельська. Але знову ж таки, і для зручності скорочення багато хто каже принцеса Діана, принцеса Кетрін. Колись Кетрін стала популярна до того, як вона вийшла заміж. І цей період, я б назвала його залицянь, з боку Вільяма, коли Кетрін жахливо називала, до речі, в таблоїдах Уейті Кейті, вона закріпилася як Кейт Мідлтон, тому що це були просто, ну, це було майже десять років, коли знали, що є Кейт Мідлтон, і ось щось там між ними буде. Я вам можу сказати за своєю статистикою, яку я бачу, українською мовою по тегу Кейт Мідлтон переходів в чотири рази більше, ніж принцеса Кетрін чи принцеса Уельська. Люди просто не шукають новини за таким пошуковим запитом. Тому таблоїди їх грішать тим, що називають її Кейт Мідлтон. І якщо ви звернете увагу, або ви дивитесь цей канал давно, ви помітите, що перші свої відео я також казала Кейт Мідлтон. Просто це вже було моє рішення змінити до неї звернення. Але я думаю, це дуже важлива причина для таблоїдів. Люди просто тупо не переходять за фразою «принцеса Кетрін», а за Кейт Мідлтон купа переходів. Я думаю, що ще одна причина. Принцесою Уельською не так давно була Діана. І люди не хочуть плутати між собою ці поняття. І знову ж таки, популярність Діана отримала після заміжжя, а Кетрін стала відома до весілля. Тому і так, тому Діана відома як принцеса Діана, а Кетрін як Кейт Мідлтон. Просто повірте, таблоїди пишуть Кейт Мідлтон не через те, що хочуть її образити, а просто через те, що на цю статтю набагато більше перейде людей. От воно так відбувається. Саме тому пишуть і Меган Маркл, а не Меган герцогиня Сассекська чи ще щось, ще щось. Вона стала популярна як Меган Маркл. От і все. Повертаємося з вами до садової вечірки. Принц Вільям посміхався просто в усі зуби, у нього на краватці пін. Це монограма короля Георга шостого, батька Єлизавети. Взагалі багато хто з Віндзорів чоловіків зараз носять піни саме з монограмою короля Георга шостого. Тут, я думаю, трішки постаралася королева мати в свій час. Софія Единбурзька виглядала свіжо, мило, любить вона всі ці сукні в квіточки.
У мене лише окантовка з камінням на речах асоціюється, напевно, роком так з п'ятнадцятим-сімнадцятим, а то, може, й раніше. Але мені це завжди подобалося, чесно, тому мені здається, тут приємний оку образ, може, трішки багато кольорів і відтінків, але все одно все це виглядає не настільки більш гармонійно. Бергіта Глостерська, вона прекрасна. Оця штучка на ній – це брошка, це не гудзик, вона просто додала її як гудзик. Це кришталь та діаманти. Принцеса Євгенія виглядала прекрасно. Сукня в горошок, капелюшок, сережечки, все дуже елегантно. До речі, сережки – це бренд Garrard, той самий бренд, від якого каблучка була принцеси Діани, тепер принцеси Кетрін, шістнадцять тисяч фунтів вартістю, сапфіри та діаманти у формі лотосу. Зара Тіндал, ще одна квіточка, єдине, що відомо, це її сережки Калейджа, вісім тисяч чотириста фунтів. І ці рожеві діаманти Аргайл називаються, з місця добичі діамантів в Австралії, яка називається Аргайл. На цій вечірці були люди з різних патронажів Вільяма і Кетрін. Наприклад, спілкувався з маленьким хлопчиком, у якого протези. Він, на жаль, втратив обидві ноги. Кетрін обіймалася з Стівеном Френком. Взагалі, зі Стівеном Френком велика історія у принцеси Кетрін. Кетрін фотографувала його з родиною до її проєкту до сімдесятип'ятиліття, до кінця Другої світової війни. Це був проєкт, в якому вона фотографувала людей, які пережили Другу світову війну і Голокост зі своєю родиною. І це саме з ним вона бачилася на вісімдесятилітті звільнення Аушвіц. Також серед гостей була родина Ліз Хаттон. Це та сама дівчина, яка фотографувала інвеституру Вільяма. У тієї дівчинки був рак, і багато хто в світі допомагав їй з її мрією це пофотографувати різні події. Серед її бажання якраз таки була, були фотографії з інвеститури. Вони встигли побачитися з принцесою Кетрін. Але зараз, на жаль, дівчинка померла, про це стало відомо, мені здається, ще взимку, і Кетрін запросила її родину на цей день. А потім Кетрін та Вільям відправилися до Шотландії. Принцеса Кетрін стала спонсором або покровителем, скажімо так, нового судна, нового корабля. Це такий процес створення зв'язку між Royals і командою цього судна. Вона взяла участь в церемонії найменування, ще кажуть, хрещення корабля. Принцеса розбила пляшку віскі як частину цього процесу. Я, якщо чесно, очікувала, що вона прям реально цю пляшку на якомусь тросі або штовхне, ну або ще щось, але ні. Час технологій, принцеса просто натиснула на кнопочку і пляшечка розбилася. Взагалі різні команди, компанії, вони по-різному віддячають Royals.
які хрестять їм корабель. Я, наприклад, обожнюю той факт, що принцеса Анна в молодості хрестила корабель для гонконгської фірми, і ті на подяку подарували їй тіару. Оце, я так розумію, люди вірять в енергетику, удачу, такі речі, і були дуже вдячні молодій принцесі Анні за її хрещення. Принцесу Кетрін було призначено спонсором цього корабля ще у червні дві тисячі двадцять першого року. Тож цей ейч ем ес Glasgow – це передовий протичовновий агрегат типу двадцять шість, призначений для захисту ядерних засобів стримування та авіаносців Великої Британії. Ще в двадцять другому році Кетрін ознайомилася з процесом будівництва корабля, вона приймала моряків цього королівського флоту з цього корабля у Віндзорському замку. Взагалі, принцеса Уельська має доволі багато практики з кораблями, пляшками і всім цим в минулому. Її найпершим виходом офіційним з принцем Вільямом у лютому двадцять першого року було обливання шампанським рятувального човня у Уельсі за кілька місяців до їхнього королівського весілля. Це стало, по суті, її найпершим взагалі королівським обов'язком на робочій посаді королівської особи. Як от зараз дивишся на ці фотографії, як змінився образ принцеси Кетрін за ці роки, так? Так от, принцеса Кетрін, її образ. От що хочете мені кажіть, а він мені ну дуже до душі. Сережки на ній – це сережки принцеси Діани, а капелюшок з її виходу на Trooping the Colour двадцять другого року. Брошка тут з будяком. Пізніше стало відомо, що брошечка все-таки нова. Брошку Кетрін спеціально виготовила компанія James Porter енд Son. Ця компанія заснована ще в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, вона базується в Глазго і є однією з найстаріших ювелірних майстерень Шотландії. Саймон Портер, директор цієї компанії сьогодні, сказав, що їх попросили розробити брошку на основі герба ейч ем ес Glasgow, це якраз таки корабель, який хрестила Кетрін. Створення брошки профінансували дві лондонські ліврейні компанії. Сережки на принцесі тут принцеси Діани. Історія цих сережок, походження цих сережок доволі цікава. На весіллі принцеси Діани та принца Чарльза принц Саудівської Аравії подарував їй величезний набір прикрас. В нього входило намисто, пара сережок, каблучка, чокер і годинник. Все це було з сапфірів. Сережки з двох сапфірів та діамантів, які ми бачимо сьогодні на Кетрін, зроблені з ремінця цього годинника. От так. При тому, що були сережки, навіть ще одну пару сережок змогли б зробити. Порівняння не моє, і відразу опублікувала його в телеграм-каналі, це порівняння від таблоїдів, наскільки схожі образи принцеси Діани та принцеси Кетрін. Ну, вони, звичайно, схожі, цього неможливо не помітити, але, як написала моя підписниця, тема моря не дає багато варіантів вибору кольору. Але при цьому, якщо чесно, образ принцеси Кетрін тут мені подобається більше.
Він більш такий тоненький, і мені подобаються оці білі, більш тонші лінії на сукні Кетрін. І все ж таки оця довжина нижче коліна, вона ніби візуально витягує ще більше людину, тому виглядає мені більш естетично, але Діана, звичайно, виглядала також прекрасно. Після хрещення корабля Кетрін та Вільям зайшли на борт, і там відбулося невелике змагання з будівництва труб. Взагалі, я пам'ятаю цей факт ще з відео Кетрін про завершення її хіміотерапії, а також ця фраза була в книзі її брата Джеймса Мідлтона. Тоді він сказав, що Мідлтони, вони дуже люблять змагатися. А Вільям, він оце все не дуже любить, і коли Мідлтони там ріжуться в карти, Вільям намагається там десь з собачкою пограти, щось десь відволіктися. Він не любить змагання, він не любить весь цей процес. І те, що відбулося на цьому кораблі, це, мені здається, прям відображення правдивості цієї інформації. Коли почалися ці змагання з будування труб, Кетрін так швидко стартувала, почала це все робити. А Вільям більше часу проводив у розмовах, тра-та-ти. Пізніше він сказав, що він просто не знав, що це були перегони. Кетрін там давай, давай, все швидко робити. От така вони цікава пара, наскільки по-різному <laughs> відносяться до поняття змагань. А коли вже почали казати про переможця, а це явно була Кетрін, то одна з її фігурок розвалилася. І Кетрін намагалася зберегти такий серйозний вираз обличчя, вона намагалася зловити фігурку, яка падала, і Вільям такий ідеально вчасно, прям таки вирішив її ще й піддражнити в цей момент. І був ще один дуже милий момент, коли вони поверталися вже до авто, хтось крикнув: «Кетрін, ти красива». І Вільям, ем, і потім крикнув: «Вільям, ти теж». І він такий: «О, не треба, ви можете цього не казати, все добре». І я розумію, це реакція на комплімент дружині. Він знає, що вона прекрасна, що всі на неї дивляться, всі звертають на неї увагу. І хоча він тут принц по крові, але всі погляди йдуть на неї. І йому це підходить. Він не реагує на це так, як колись, на жаль, Чарльз реагував на Діану, коли він ревнував до тієї уваги, яку надавали принцесі Діані. Ну, мені така реакція здається більш... Вона мені більше подобається. <laughs> Також стало відомо про розширення родини Уельських, і це не те, про що ви подумали, і про що я подумала. Їх собачка Орла народила цуценят. Це та сама собачка, яку вони одинадцятого квітня на День тварин публікували в своєму аккаунті. До речі, для Кетрін також оновили фігуру в музеї Мадам Тюссо. Як вам така? Яка вам більше подобається, попередня чи ось ця? Зараз знову починають розходитися чутки, просто обговорення на тему продовження контракту Сассекських з Netflix. На одному доволі великому таблоїді вийшла величезна стаття на цю тему. Плюс вони обговорювали це питання з кимось з працівників Netflix. Так от, Якщо вірити цій статті, то Netflix вважають, що шоу Меган сильно змінило їх співпрацю. І в першу чергу не тільки саме шоу, а саме товари As Ever, які розлетілися за сорок п'ять хвилин. Цей співробітник провів паралелі з Бріджертонами та серіалом The Stranger Things, що окрім популярності шоу, хоча, ну чесно, я не знаю, як можна порівнювати популярність The Stranger Things і популярність Бріджертонів все ж таки з шоу Меган Маркл, мені здається, не зовсім порівнювані речі, але що через популярність цих шоу і шоу Меган стали популярні товари. І я так зрозуміла, що зараз у Netflix важлива гілка розвитку, вони хочуть більше і більше офлайн товарів. Вони хочуть створювати фандоми, товари. З тією приміткою, що, наприклад, сьогодні товари по Гаррі Поттеру більше приносять грошей вже, ніж фільми. І якщо тут так подумати, наприклад, популярність того самого Діснейленду, того самого, тієї самої студії в Орландо, де люди просто збігаються на всі ці товари, по Гаррі Поттеру, знову ж таки, вони перебудовують всі ці нові зали, створюють ці неймовірні парки, атракціони. Це вже лише мої слова, не слова співробітника з Netflix, але я не виключаю того факту, що може одного дня буде не лише якийсь Діснейленд, а який, а якийсь Netflix-ленд з магазинчиком Меган також. І саме через популярність цих її товарів шоу і думають продовження про контракт. Але цікава примітка, що для Гаррі не буде окремих шоу. Це має бути або шоу Меган та Гаррі, або лише Меган. Нетфліксу дуже не сподобалося, дуже не сподобалися рейтинги шоу Поло. І тут така цікава паралель: або Меган окремо, або Меган та Гаррі. Як ви думаєте, чи продовжить все ж таки Netflix контракт з Меган та Гаррі, тому що другий сезон Меган, він все ще підпадає під цей перший е, контракт? Новина, яка не стосується британських Royals, але повз я пройти просто не змогла. Кронпринц Норвегії Гакон відвідав Україну. Київ двадцятого травня. В першу чергу він відвідав Мощун, це містечко, де в двадцять другому році були ну дуже запеклі бої. Також він поклав вінок на меморіал і зустрівся з нашими пораненими військовими. Звичайно, звичайно, він зустрівся з Володимиром Олександровичем, і вони відвідали також Софіївську лавру. До речі, для кронпринца це не перший його візит. Колись в дві тисячі восьмому році вони разом з Метте Маріт вже були в Києві. І виходить, що кронпринц Хакон – це другий роялс, який офіційно прибув до Києва з візитом. Першою була ем, Софія Единбурзька, але третій, тому що принц Гаррі вже був у Львові також. В принципі, якщо рахувати Україну, а не лише Київ. Зараз проходить міні-тур короля Чарльза та королеви Каміли до Канади. Але спочатку, двадцятого травня, вони відвідали канадський дім в Лондоні.
Цей канадський дім вони відсвяткували століття цієї організації цього місця. Під час його візиту королю подарували ключ від канадського будинку. Згідно з повідомленням королівської родини, подарунок був схожий на канадський бронзовий ем, та нікелевий ключ, який подарували колись королю Георгу П'ятому під час першого відкриття канадського будинку в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тож починається зараз тур, і цей візит стане двадцятим візитом короля Чарльза до Канади і шостим для королеви Каміли. І вже двадцять шостого травня король та королева прибули до Оттави. Їх зустрічав і прем'єр-міністр, і генерал-губернатор, і багато-багато інших. І вони з корабля на бал, вони відразу з зустрічі в аеропорті відразу поїхали на свій перший захід – це висадка дерева. На королі оцей малюсінький, такий симпатичний пін, його здалека можна навіть не відразу побачити. Це пін на знак ордену Канади. А на Камілі шикарна брошка, тут її вже неможливо не помітити. Це прикраса ще пізніх тридцятих років двадцятого століття. Король Георг шостий придбав її для королеви матері на честь їх туру до Канади. Через те, що цей їх тур, він відбувся за пару місяців до Другої світової війни, ця брошка вона стала в якомусь плані символом, національним символом боротьби. Коли перша леді США Елеонор Рузвельт прибула до Лондону в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року, Єлизавета знову обрала саме цю брошку. Цю брошечку вже носила принцеса Кетрін у дві тисячі шістнадцятому році, і саме ця брошка на офіційних портретах Каміли в двадцять другому році, які були приурочені якраз таки до їх цього візиту. Трішки мі-мі-мі новин зі світу Меган Маркл. Меган летіла American Airlines, і одна зі стюардес розказала про їх взаємодію в своєму TikTok. Авторка на ім'я Ніно опублікувала відео про те, що Меган нещодавно була гостею на її борту, і весь екіпаж був дуже радий побачити Меган. Також Ніна описала Меган в цьому відео як гарну особистість, добру, милу. Вона також сказала, що Меган була дуже милою, вона написала нам невелику рукописну записку у відповідь. І вони написали їй е, також записку, що їм дуже приємно працювати для Меган і що вони її дуже люблять. І Меган написала цю записку у відповідь: дорогі дівчата з American Airlines, дякуємо вам за любов, гостинність і рукописну записку. Ви так добре мене знаєте. І тут вже все це, звичайно, витягнулося в історію про те, як це мило, що Меган та Гаррі літають просто звичайними комерційними рейсами. Але, як на мене, це доволі правильна історія, що Меган та Гаррі літають комерційними рейсами. Ну, по-перше, невідомо, щоб у них був власний джет. У них, я думаю, його немає.
І плюс за кожен виліт Гаррі на власному джеті когось з їх друзів <laughs> йому починають виписувати за травалісту, що що ж ти такий екоактивіст, а на приватних джетах літаєш. Благодійна організація ХІМА, це британська організація соціальної справедливості, працює над боротьбою з бідністю, расизмом та соціальною ізоляцією. Її директор та керівник розповів, що принц Гаррі зробив ну дуже великий донат для цієї організації. За його словами, це прям серйозний резонний внесок. І він профінансує шістсот п'ятдесят продуктових наборів для нужденних сімей в місті. Сам принц Гаррі наголосив на тому, що, не дивлячись на всю цю історію з судом Великобританії, він продовжуватиме підтримувати британські благодійні організації, незважаючи ні на що, для нього все ж таки британські благодійні організації все ще дуже важливі. <laughs> Ви знаєте, швидкість розходження новин в королівській сфері мене інколи дивує. Зараз, на секундочку, травень двадцять п'ятого року. А взагалі, те, що в двадцять четвертому році в липні помер чоловік леді Сари Джейн Спенсер, ще було відомо. Але тільки зараз з'ясувалося, що і Гаррі, і Вільям обидва були на похоронах в серпні двадцять четвертого року, майже рік пройшов. І що вони абсолютно не спілкувалися, вони одне одного абсолютно ігнорували. І також, чому взагалі, в принципі, вся ця новина здійнялася зараз, тому що стало відомо, що за заповітом леді Джейн отримала два мільйони фунтів від свого чоловіка, а також маєток і доходи з маєтку. Меган тим часом виклала миле відео з Лілібет, маленька, також разом з Меган в костюмчику топає збирати мед у бджіл. І тут дуже слушне питання, а де ж Арчі? Мені здається, йому б теж було цікаво щось таке зробити. І нарешті ми з вами дочекалися цього дня, фінальний епізод подкасту Меган Маркл.
І гостем її фінального епізоду стала Сара Блейклі. Компанія Сари Spanx – це бренд білизни, яку роблять також під ваші мірки. Це дуже популярний бренд, їх білизну можна і в Україні придбати. Основна ідея – це абсолютно безшовна білизна, щоб її не було видно під одягом. Я особисто вважаю, це геніально. Вона заснувала свою компанію ще в двохтисячному році, тоді вона мала на руках лише п'ять тисяч доларів. А вже в дванадцятому році компанія Spanx повідомляла про оборот в двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Сьогодні вартість її капіталу – це один і три мільярди доларів. І, до речі, цей свій бізнес вона продала. А ще у неї аж четверо дітей. Це взагалі нереально. І мільярдний бізнес, і діти, і все на світі. Сама Сара розказала на підкасті цікаву річ. Вона дуже вірить в знаки і завжди просить їх у Всесвіту як знак, як тут вчинити, тут, не тут. І вона завжди на ці знаки орієнтується.
Вони з Меган знайомі не так давно, у дві тисячі двадцять четвертому році вони познайомилися на бізнес-саміті в Хемптонс. Меган трішки в той час розказала про їх контакт з Netflix. Меган каже, що вона досліджувала різні способи запуску бізнесу, коли роздивлялася свій бізнес As Ever. І тоді до неї звернулася Бела Бахарія, це головний контент-директор Netflix. Вона сказала, що на той момент вона працювала над створенням власної команди, але Netflix трішки змінили її бачення, і вони все ж таки вирішили вдвох займатися цим бізнесом. І вони вирішили, що контент і комерція зустрічаються не в плані розміщення продукту, а радше в ідеологічному плані. У багатьох відношеннях це новаторське партнерство для Netflix, тому що разом з Меган команда Netflix вирішила, що для As Ever має сенс існувати окремо, без будь-якого брендингу Netflix. Ось чому лінійка називається не з любов'ю Меган, як саме шоу Меган, а As Ever. Типу бренд знаходиться у тому ж всесвіті, що й шоу, але вони не зовсім однакові. І також на цьому подкасті Меган поділилася, що нові товари її бренду As Ever мають вийти вже в першому кварталі двадцять шостого року.
А на сьогодні я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!